Вітаю! Ну що, прийшла пора квасити капусту. Це відео коротеньке я записую для того, аби нагадати і розказати, коли в цьому році, в жовтні, в листопаді, які числа треба квасити капусту. Капусту квасять в чоловічі дні, це понеділок, вівторок та четвер. Обов'язково, коли місяць росте. Ідеально і найкраще це першого тижня після оновлення місяця. Понеділок, вівторок, четвер. Тобто наразі у жовтні двадцять п'ятого року це двадцять третє, двадцять сьоме, двадцять восьме та тридцяте жовтня. Ну, перше ми вже пропустили, перше число. У листопаді це третє, четверте, двадцять четверте, двадцять п'яте і двадцять сьоме числа. Далі правила нагадаю, не можна робити квашену капусту, якщо в господині критичні дні. Протухне. Це перевірена народна примета. Капуста полюбляє чистоту, чисті руки, чистий інструмент і, головне, чисту дошку, миску. Ну, на що вона буде натиратися та де вона буде змішуватися з сіллю та морквою. Якщо до цього на дошці працювали, не дай Бог, з м'ясом, навіть добре вимита та сполоснута окропом, вона може стати причиною, що капустний сік або почорніє, або пустить слиз. Капусту треба брати пізню, білу, плотну, краще приплюснуту. На один кілограм різаної капусти даємо двадцять-двадцять п'ять грам крупної нейодованої солі та п'ятдесят грам натертої на крупній терці моркви. Капуста має кваситись при температурі п'ятнадцять-вісімнадцять градусів та обов'язково під гнетом. Вона вся має бути покрита сіком і кожен день треба протикати зверху до дна чистою дерев'яною паличкою, аби виходили гази, інакше вона буде гірка та смердюча.